War Tycoon вообще, ну, це є.
Всім привіт! З вами Санчоус. Я довго не робив відео, і з, і з нами Ілля. Ти щось кажеш?
Угу. Та ні, що я не буду говорити.
Ну давай. А потім я зайду, познімаю ще в, в твоє.
Ні, я не буду.
Ну давай.
Да мені не надо.
Окей.
Ну, сам же, я не хочу, вот Tycoon, я кажу, тебе просмотрів ноль збереться максимум.
Будемо щас.
Вообще просмотрів не буде.
Чому?
Та того, що до того, що ти клікаєш на якісь кнопочки, щоб щось купити, що тобі нафіг не пригодиться, це не саме інтересне.
Так, добре, ми йдемо щас. Візьмемо транспорт собі. Все, поїхали. Це мені друг дав таку тачку. Вона донатна. Зразу кажу, не для всіх. сімдесят дев'ять робоксів, найдешевше. Мені друг подарив. Я думаю, ви не знаєте, але я в Toilet Tower Defense вибив вулканічного титана. Дякую. Так. Хесе Фелікс. Якийсь грає. Ось оцей вулканік. Ось, вулканічний титан. Я його вибив. Рекомендую вам дуже сайт Sunny Minecraft ютубера в Телеграмі. У нього там бот, я купив десять тисяч гемів на хайпера. Хайпера. Рекомендую. А вулканічного титана я вибив. Я такий запам'ятаю ще досі. На жаль, вже цього івенту немає, вже не подивишся. Мені випав він з кейс, з кейсу троп-, тропічного. Він мені випав. Я радий був. Ну, карандаш івент теж непоганий. Ну добре, бачили мій новий скін тепер. А під цим я отак виглядаю. У мене тіла нема. І голови, і рук. Зараз підемо в карандаш івент. Я вам покажу, як можна пройти з оцією збіркою.
Юнітів. Це Volcanic Titan, Hyper, Upgrade Laser, Large Cameraman, Green Laser та Santa. Ставимо Green Laser спочатку отак приблизно, щоб оце кілечко, воно має бути на всі, на всю оцю полосу. Отак, типа. Буквою П, щоб було отак. І ми потім вкач... чекаємо, копимо на вкачку його, потім вкачуємо і ставимо ферму, потім накопити треба буде. Можна навіть перші дві чи три волни проскіпати. Може навіть і чотири волни можна проскіпати. Там на ранніх волнах іде цей бос. Ну, коротше, бос іде. Ну, не, не сильний, а типа, ну, бос звичайний. шістнадцять тисяч хп. Грин Лазер сам по собі справляється з ним на easy. Зараз має піти, думаю, має піти той ті, ну, ті, ну, не титан. О, бос туалет. Згадав. Це його має розібрати наш камерамен. Ілюха відключився, бо дивіться, коли йому там колись заборонили грати, і він від скібіді туалету відучився. Тепер в мене нема друзів, щоб грати, бо вже дуже багато в мене друзів відучилося грати. Таким образом я і я скоро одучусь. Потім, коли у нас отак набралося, ми проскіпали, на шостій волні ми ставимо оцього бобуса. Він буде гарно дефать. Потім, коли вкачать, ще гарніше буде. Дивіться, як розбирає. І це він один розбирає, а ще ще Грін Лазер підключиться. Ось, дивіться. Шізі. Але тут ще будуть іти отакі два чувачка. Якби це вже не, не, не хухри-мухри. І тут ось така перемешка. І тут Грін Лазера бажано вкачати. Щоб він чотириста валив, так само, як лазер.
Тут можна вже на цій волні поставити Санту і можна навіть два вкачати. Бо якби ми дефаємо, все нормально. Там, правда, два бос-туалета пішло, ну, в принципі, нічого, заб'ють. Тільки єдине питаннячко. На наступній чи на десятій волні буде йти вакуум туалет сорок шість тисяч. Ну, ми маємо з ним впоратися. Головне, щоб паразит не наліз на оцього. Буде капут. Ну, не капут, але просто буде. Оцей буде на цього паразита, який буде наверху сидіти. І він буде відволікатися, а не мочить оцих, типу, що йдуть. Тому це небезпечно може бути для нашого проходження. Чекаємо поки що. Зараз я вимкну. Тут музика тихенька, так що можна вмикати, щоб її було чутно, бо сумно буде без неї. Ось бачите, про що я казав? Його усипили, і дуже важко, якщо без нього. Його треба дуже швидко вкачувати. Бачите, він дві тисячі валить. І він, він їх зносить. Потім треба буде поставити ось сюди хайпера, сюди вулканік Титана. Ну, я так завжди проходжу. Потім буде удалить е, оцього, чи грінлазера, грінлазера зразу. Поставити між двома титанами. І потім ще удалить цього, поставити ось сюди десь. Про що я вам казав ось? Десята волна. А на двадцятій буде йти цей ракетник, а на тридцятій буде бос тойлет нуль, ну, чотири нуль в шлемі. Про що я й говорю? Його розбирають з таким сетом. От, блін, не хватає. Я б зараз би його поставив би і кайфував би. Ну, п'ятдесят тисяч. Якби коли я його поставлю, він на перших рівнях не ставить цей бар'єр. На другому рівні, який коштує п'ять тисяч, він його вже поставить. Все, ставлю я вам цього на допомогу. Він дві тисячі п'ятсот валить, якби в одну секунду це навіть дуже гарно. Як його щас усиплять.
Але він їм по, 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 воно одному половину Х П зніс. Це вже гарно. І бос тойлетів він буде гарно мочити якраз на цьому моменті. Тільки я затупив, його треба було трошки далі ставити. А отут в нас величезні проблеми. Ні, вони мають його замочити, бо я ж проходив раніше якось. І оцих вони будуть гарно розбирати. Дуже гарно, прям занадто. Все, нормалізувалася ситуація. Ставлю сюди вулканіка. Все. Все буде чікі-пукі. Можна навіть вкачати. Головне дивитися, може ще доставити ще одного такого. Просто, якщо що, але все добре. Вулканік Титану я зараз так можу зробити, якщо будуть проходити, але в нього точно не будуть проходити. Хоча отак зробимо. Бачите, що воно робить? Тому вулканік Титан непоганий. Я зразу ж продаю цього, переставляю йому, вкачую. І розумієте, він вже не, вони вже не можуть пройти до нього туди. Бо вулканік Титан їх дуже гарно мочить. Тому ми продаємо його, переставляємо сюди. І чекаємо, поки завалить, щоб вкачати. Оце отак я проходжу. Головне їх вкачати. Оцей майже основний деф. Він найбільше валить. Ну, не найбільше, вулканік Титан наоборот до деф, до деф, що вони не можуть до деф. Ось, наприклад, ракети йдуть. Він їх не завалить. Навіть на максималки. Ні, ну на, на максималки він їх завалить. А от цьому йому раз плюнуть, того що у нього один удар тридцять шість тисяч. Я ще лазера вкачав, то це easy. Щас ще раз його вкачаємо. Щоб санд було гарно вкачувати, але в мене просто нема часу, надо на деф викладуватися. Просто повністю. У мене він ще сігнутий бігардедом якимсь. Так, все. Так, вкачуємо, скіпаємо. Потім, не знаю, кого вкачати. Думаю, Грін Лазер набагато краще, ніж буде, ніж Хайпер. Бо той заповільнює.
Ну, це easy катка. Ну, не катка, а волна. І ось саме на цій волні у нас великі проблеми, тому що їх багато. Надо вкачати його. Грошей не хватає. Їх багато і ще по триста тисяч. Але коли підключається цей титан, їм не переливки. Їх зносять. Бачите, про що я говорю? Давай, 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 давай. Вкачаємо зараз. Все, вкачали, дивіться. Він ставить такий вулканчик. Якщо до нього доходять і його ламають, в нього як суперсила вмикається, як оця. Він дуже больно валиться. Дуже швидко. Erupt with lava. Типа ще одна така. Ну, він класний юніт. Єдине, що у нього кулдаун три секунди. Надо буст на кулдаун брати, але в мене його нема. Дивіться, у нього вже другий левел. Він уже шістдесят дев'ять тисяч буде валити. Потім ще буде валити сто тридцять через коли прокачаємо. Це буде, повірте мені, дуже довго. Це от за ним піде оцей, типа, ракетник. О, про що я говорив? Фонарик. Дайте вкачати. Все. <clears throat> Ну, фонарика вони будуть зносити. Ще й коли цей титан підключиться. Все. Можна автоскіп включити, але це на свій страх і риск.
Ну, босі він, типа, буде гарно мочить. Але він не обійдеться. Добре, чекаємо. Ось, дивіться. Наприклад, вони дуже близько. На, на, а, може нам і не треба буде щось нажимати. Не треба. Автоскіп прибираємо. Оце я про що й казав. Що це на ваш страх і риск. Якщо у вас його нема, оцього абобуса, то вам краще автоскіп не вмикати. Бо це дуже риск, дуже великий риск. Ну, вакууми то будуть easy для оцього, він їх просто зжигає. А ще коли вони знищують його оцей, він прям злий дуже, типу. Через деякий час цей бар'єр відновлюється. А бар'єр, я вам скажу, дуже живучий. Я вкачаю оцього, бо він дуже гарний. Він кращий, ніж хайп. Я вам сто процентів говорю. Може навіть двісті. Він розбирає набагато краще. Наприклад, дивіться. Хайпер дорожчий в прокачки. І в нього більше прокачок. Ну, наоборот, може менше. Не знаю, скільки у нього прокачок. Ну, наприклад, це раз прокачка, два, три, чотири. У нього теж чотири прокачки, але цього вже він на четвертій прокачці буде п'ята остання. Він уже буде вісімдесят. Але він набагато дешевший. Ну. Санд тут в цьому режимі дуже небезпечно вкачувати. Тому що все треба в оборону. Як ви бачите, вже двадцять п'ята волна, це вже більше, ніж половина, двадцять, сорокова це кінець. Там пенсілмен йде на шістдесят шість мільйонів. Мої з ним справляються. І ще треба буде вкачати цього на два, за двадцять, за дванадцять тисяч, бо пенсілменів цей з усіх найкраще валить. Він просто бог.